У сузір'ї Рака є планета Алмаз вартістю 26,9 нонільйонів доларів, а земна доба в майбутньому розтягнеться до 870 годин. Далі розповім, що ще незвичайного приховує космос. У сонячній системі може бути більше 8 планет. Вона найбільш вивчена частина космічного простору. За офіційною версією, вона включає 8 планет. Насправді їх значно більше. Одних тільки карликів тут налічується не менше 5. Це Плутон, Церера, Хаумеа, Макемаке та Еріда. Планета з графіту і алмазів. Одну таємничу планету астрономи виявили в сузір'ї Рака. На думку співробітників Єльського університету, вона вдвічі більша і у 8 разів важча за Землю. Але головне, Янсен майже цілком складається з графіту й алмазів. Причому на частку останніх припадає третина його речовини. Форбс оцінив вартість планети в 26,9 нонільйонів доларів. За космічними мірками гігантський алмаз розташований неподалік від землян усього за 40 світлових років. Якщо супутник Землі Місяць зникне, найімовірніше, глобальної катастрофи не станеться. Колись вона була основним джерелом світла в темний час доби. Тепер люди вміють обходитися без неї, і все ж деякі серйозні зміни відбудуться. Наприклад, настане кінець багатьом водним видам спорту. Фази місяця впливають на хвилі. Проходячи над поверхнею нашої планети, він тягне за собою маси води. Крім того, вимруть морські мешканці, життя яких безпосередньо пов'язане з припливами і відливами. Без супутника на Землі не буде сонячних і місячних затемнень, а тектонічні плити змістяться, спричинивши землетруси і виверження вулканів. Але головне, клімат планети вже не буде колишнім. Найтихішим місцем на нашій планеті вважається безехова камера в лабораторії Орфілда. Вона поглинає до 99,99% звуків. Але навіть там почути абсолютну тишу не вийде. Її порушить робота наших легенів і кровоносної системи. Сьогодні в цій лабораторії проводять різні дослідження і тестують прилади. А ще в подібних ізольованих просторах фахівці НАСА випробовують майбутніх астронавтів. У космосі немає звуків через відсутність повітря. Тож навіть потужні галактичні вибухи відбуваються в повній тиші. Працювати в таких умовах дуже важко. Лише кілька хвилин у звуковому вакуумі викликають у непідготовлених людей панічні атаки та сильні слухові галюцинації. Через гравітацію час у космосі протікає по-різному. Що потужнішим є гравітаційне поле, то сильніше сповільнюється час. Цей феномен проілюстровано у фільмі «Інтерстеллар» Крістофера Нолана. Коли герої потрапляють на планету Міллер, година для них дорівнює 7 земним рокам.
Повернувшись на борт космічного корабля за 3 з невеликим години, астронавти застають вже посивілого колегу, який чекав на їхнє повернення довгі 23 роки. Практично так само відбувається і в реальності. Наприклад, для космонавтів час тягнеться на частки секунди швидше, ніж для людей на Землі. А поблизу чорної діри він майже повністю зупиняється. Нептун – найвіддаленіша планета Сонячної системи. Її відкрили 1946 року. Це була перша планета, яку виявили за допомогою математики. Астрономи помітили, що Уран відхилився від розрахованої орбіти, що дало їм змогу припустити існування іншої планети, а потім знайти її.